Сьогодні хочу поговорити про практику, яка дійсно наблизить вас до будь-якого бажання. Вона дуже легка і вона застосована буквально до кожної сфери вашого життя, і до грошей, і до кохання, і до здоров'я, і працює завжди, і дуже сильно прискорює сходження вашої карми. Що ж це за практика? Її вигадала не я. Це стара древня буддийська практика, яка була ще 2,5 тисячі років тому. А я просто вам її передаю як пряма лінія від моїх вчителів. І що ж це за практика? Вона називається присвята. Все, що вам потрібно, це усвідомлено робити дії. Взагалі, принцип буддизму і досягнення через карму якихось своїх цілей і мрій – це робити усвідомлені речі. Про що я зараз вам говорю? Про те, що ви можете, наприклад, мити посуд і відчищати свою брудну карму в стосунках, відмивати бруд, який ви створили, зради, флірт, якісь негативні вчинки, які ви засівали, щоб розкрилась ваша карма кохання. Якщо ви хочете грошей, то ви можете, наприклад, робити присвяти кожного разу, коли ви допомагаєте донатом, коли ви щось скидаєте, а ми всі зараз в цьому, не робіть це на автоматі. Будь ласка, порадійте, зробіть присвяту, щоб кожна жива істота позбулась страждань у грошах, щоб вона була, бо ви там, наприклад, купуєте собі навіть щось, а ви свій головний кармічний партнер, то собі також присвячуйте, присвячуйте, щоб кожна жива істота могла дозволити собі жити в розкоші, щоб могла дозволяти собі все в своєму житті. Ви можете навіть застосувати цю практику, коли придбали продукти, якийсь продукт наддорогий для вас, і ви його не вживаєте, ви берете його і з таким, знаєте, дуже сильним посланням і присвятою присвячуєте до того, щоб всіх живих істот була можливість без погляду на цін купувати абсолютно все, про що вони мріють. Ви можете також зробити дуже круту практику, коли ви залишаєте чайові, це все кармічні такі грошові бустери для вас, що ви можете використовувати постійно. Ви залишаєте чайові, але на цей раз усвідомленої практики присвяти залишіть на 5% більше, наприклад, не 10, а 15%. І зробіть таку класну практику налаштування. І уявіть, як ваші гроші – це не просто гроші для цього офіціанта. Ви не просто прийшли і віддали йому. Ви зробили замовлення. Через вас весь ресторан має взагалі зарплатню. Через вас люди, які постачали овочі, продукти в цей ресторан, вони також мають кошти. Ви – це буквально причина грошей для дуже великої кількості людей, навіть якщо ви просто придбали одну чашку кави. Уявіть, наскільки класно ви щодня втручаєтесь буквально у тисячі життів і створюєте можливість фінансової безпеки. А тепер уявіть, що буде, якщо ви будете присвячувати це на благо всіх живих істот і робити це регулярно. Уявіть, яку кількість дій за день корисних ви робите.
І уявіть, що ви будете концептуалізувати, направляти свою енергію і будете її розпримножувати своєю радістю в цій практиці. Це дійсно неймовірно і працює. І з свого власного прикладу скажу, що я не знала, що я роблю. Я просто постійно вирішила в якийсь період свого життя відповідати на там всі повідомлення, всі запити людей, які кажуть там «дякую» на благо. І я прям в цей момент відчувала радість, що я бажаю благо цій людині, іншим людям. І через якийсь час я отримала знання, які повністю перевернули моє життя. Зараз я живу у Португалії. Я сиджу зараз в своєму спейсі, я реалізована, щаслива, кохана жінка, просто неймовірного чоловіка. І наші стосунки не завжди були такими, але ми їх трансформували завдяки ось цим технікам просто в щось неймовірне. І я дуже хочу, щоб у вас теж це вийшло у всіх сферах вашого життя. Не говорячи про те, що свою красу я також створила кармічно. У мене ніколи не було такого волосся, такої зовнішності, такої прекрасної фігури, як зараз. І все це створюється, абсолютно все, через практики буддийські і кармічні алгоритми. Сьогодні з вами я поділилась бустером. В наступних відео я поділюсь з вами, як ми взагалі програмуємо наше життя. До зустрічі!